Саме на цьому місці, що на мікрорайоні Східний Другий, ввечері 23 березня пролунали постріли. А почалося все трохи раніше. В одній з міських маршруток місцева мешканка Олександра Ткачук поверталася з роботи додому разом з маленькою донечкою. Поряд з нею їхала компанія на підпитку. Походу від жінки почали вимагати поступитися місцем. Вони почали мене скарблять в грубій формі. Жінка ударила мене поліцу мужчина. Сказав, ви не знаєте з ким ви зв'язались, Будуть зараз крупні розборки. В общем, я испугалась, начала звонить своему мужу. Муж сказал, что встретит меня на остановке вот здесь, на втором восточном. Інцидент на цьому не закінчився. Агресивно налаштована компанія не полишила дівчину і на вулиці. Незнайомі люди до мене далі цеплялися, угрожали мені. Мужчина підійшов, почав мене тріпати за курточку. Жінка теж угрожала, нецензурно виражалася. В цей момент підійшов мій муж, відтолкнув цього хлопця від мене. Впоследствии его жена или тетя, или кто она там ему начала кидаться на него, на моего мужа, э, с кулаками и оскорблениями. Втім, сумна кульминация была попереду. Потом появился мужчина со стороны простора, начал стрелять. Э, мы начали разбегаться в разные стороны. Я схватила ребенка, мы сели в машину и ехали. На щастя, Олександри та її чоловіка вони змогли залишити місце пригоди неушкодженими. А от одному з їх знайомих, який прийшов на допомогу, пощастило менше. Куля влучила йому в плече. Попали в мужчину, але ми вже поїхали, якби ми цього не бачили. В нас почали стріляти, ця жінка почала кричати Стріляй, Вон вони побіжали. побігали в моєго ребенка, в мене, в спину почали палити. Наразі триває слідство, котре повинно розставити крапки над і. Але, за словами Олександри, опоненти намагаються в будь-який спосіб уникнути відповідальності. Каже, вдаються навіть до відвертої брехні. Ізлагають, как будто бы ми їх почали бить, ми були в стані алкогольного оп'яніння. У нас було оружие, були кастети, ми їх просто убивали, прыгали у них на головах, бітами їх ну, общем, неправду, дают. Тож яким буде фінал цієї історії, поки невідомо. А тому Олександра звертається до можливих свідків сутички з проханням не залишатися байдужими і зателефонувати за вказаним номером або до міліції. Сейчас просимо жителів цього мікрорайону, хто був цього відбування, щоб якось то зв'язалися з нами, тому що слідство зайшло в тупик, свідків не вистачає пола. В ході сьогоднішньої пресконференції ситуацію прокоментував начальник управління внутрішніх справ міста Андрій Гречух. Це не так все однозначно в цій ситуації було. Пострадавший наш бувший співробітник міліції, ну, хто-то знає, хто-то не знає його фамілію, знаходиться зараз, до сих пор, в тяжкому стані. В стані. От, і ситуація неоднозначна. Може вийти так, що... мы будем вынуждены принимать меры к тем ну, участникам этого конфликта, который нанес телесное повреждение стреляющему. Потому что телесное повреждение там плохие. Сейчас он неконтактный, будет нормально, придет, как говорится, в сознание. Мы будем разговаривать и разбираться объективно, чтобы не было одностороннего разбирательства там по... По этому факту. Сейчас ничего не могу сказать, только ближе, может, через месяц, когда дело будем направлять в суд для рассмотрения в суде.